Вітаю, друзі! Я починаю абсолютно нову рубрику, і вона зумовлена тим, що доволі часто до мене звертаються пацієнти, які, шукаючи якісь поради в інтернеті чи заходячи на сторінки своїх психологів, психотерапевтів, точно так же і відвідуючи мій YouTube канал, потім запитують мене: от ви читаєте лекції для професіоналів, психологів, лікарів, а чому ви не даєте якісь поради конкретно нам? Хоча, здавалось би, якщо ви уважно подивитеся, я би сказав, подивіться уважно, наприклад, лекцію, відеолекцію по тривожно-панічних розладах, ви знайдете там багато порад, що конкретно з собою робити, щоб перервати панічний напад. Але я подумав, що вони, мабуть, праві, тому що кожна людина чекає, шукає якийсь один короткий сенс спонукання, мотивацію для послідуючих своїх дій, в тому числі терапії, і, можливо, дійсно варто звернути увагу і давати якісь виділені окремі моменти. Ну, в силу того, що світ стає надкороткотривало, проглядаючи новини і все що завгодно, я вирішив започаткувати цю рубрику, яку я так і назвав «Психотерапевтичні етюди», в якій в кожному якому виступі, от сьогодні це буде перший, я спробую донести якусь одну, але достатньо концептуальну думку, яка може мотивувати, яку можна використати, ну, яка як мінімум заставить людину задуматися навколо свого життя, навколо відреагування на події життя, навколо того, як справитися зі своїми проблемами і так далі. Звичайно, я не буду говорити про конкретні якісь проблеми людей. Тому що всі поради, вони розраховані на всіх, при будь-яких обставинах. Це може бути дуже важка травма, і людина буде переживати велике горе внаслідок втрати, війни, руйнації. Це може бути абсолютно дурня, дурак-начальник, який наорав, і людина не спить ночами і тому подібне. Тому я не буду зосереджуватись, що ви переживаєте. Я звертаюся до своїх пацієнтів. Це скоріше поради, які ви можете використати або не використати. Можливо, із десяток, які я хочу започаткувати, якщо вистачить бажання, сил, натхнення, я зроблю їх більш традиційно тривалими у своїх виступах. А все-таки за якусь зацепились і подумали, можливо, він правий, блін, треба буде подумати в цю сторону. Все-таки чомусь я навіть про це не подумав, коли застряг на якійсь дурні в своєму житті. Ну що ж, починаємо з того, що перший мій психотерапевтичний етюд я назвав так достатньо грандіозно, патетично, ну вибачте, не міг підібрати швидко назву, тому назвав «Щастя».
І цей мій психотерапевтичний посил, він зв'язаний дійсно з словом щастя, тому що його спонукало, саму ідею мені підкинуло дослідження, яке було проведено в Сполучених Штатах у 2016 році американськими соціологами, а потім знайшло такого тривалого дискусійного опрацювання, і дискусія, повірте, до сьогоднішнього дня не завершена. І вона зв'язана з опитуванням, яку провели американці, фахові американці, соціологи і психологи, з населенням. Причому була дуже велика кількість людей охвачена цим опитуванням з єдиним запитанням. Що б ви хотіли досягнути в житті? Зробити великі справи, тобто чогось досягнути, чи бути щасливим? Я нагадаю, що щастя – це відчуття, це емоції. Слово «зробити великі справи», чогось досягнути – це більше, ніж емоції. Це і когніція, це і мислення, це і матеріалізація, і одуховлення того, що людина зробила. Отже, ключовий момент запитання – зробити великі справи чи бути щасливим. Нічого нового соціологи не отримали, абсолютно зрозуміло. Я думаю, що воно точно так же спроектується на пересічного європейця і на українця в тому числі. Що більшість людей, конкретно в цьому дослідженні 81% американців, відповіли, що вони хочуть бути щасливим. Здавалось би, абсолютно зрозуміла річ. Ну хто не хоче бути щасливим? Ну хто не хоче бути ходити з піднятою головою, з посмішкою і внутрішнім відчуттям комфорту, щастя, задоволення, радості, яке переповнює твоє життя? Ось тут цікава річ. Здавалось би, все ясно, все зрозуміло, всі ми хочемо бути щасливим, всі ми прагнемо до ось цього задоволення. Але був такий той же американський філософ і психолог, на превеликий жаль, в минулому часі говорю, тому що він помер, Роберт Нозік. І ця людина допитлива до неможливості. От вона зацепилася за це дослідження і вирішила провести мислений експеримент, віртуальний експеримент. Мислений експеримент – це експеримент, який не має обмежень. Все-таки уявіть про уявний експеримент. Що я можу сфантазувати, те і кожен може уявити. Для цього не потрібно нічого. Все буде відбуватися в нашій уяві. Що зробив Роберт Нозік? Він вирішив продовжувати якби дослідження ось цієї думки «я хочу бути щасливим», яке превалює в пересічній голові американця більше 80%, наступною уявою. Він запропонував людині уявно досягнути в своєму житті слово «самий».
От уявіть, що є така капсула, яка може реалізувати будь-яке ваше бажання для того, щоб ви стали щасливою людиною. Тобто ця капсула може зробити з вас саму багату людину в світі, саму розумну, самого геніального вченого, самого відомого письменника, саму красиву жінку, саму-саму-саму, от що б ви не придумали саме і те, що може виникнути тільки лише в вашій уяві, це може зробити ця капсула. З єдиним але, лише віртуально. От Нозік запропонував, уявіть собі таку капсулу, яка як суперсучасний електронний засіб підключається до ваших мізків, і ви починаєте проживати, реально відчуваючи все це в своїй голові, на своєму тілі і так далі, у вигляді того всього, що ви нафантазували. Але ви при цьому спите. Цікавий експеримент. І знову ж таки опитування. Чи готові ви нажати на цю кнопку і почати відчувати те щастя, до якого ви прагнули, тобто до відчуття? Гіпотеза Нозіка, Роберта Нозіка була в тому, що сучасна людина, пересічна людина все-таки не готова прожити своє життя в віртуальному, абсолютно імітуючому щастя капсулі, тому що нормальна людина хоче щось робити і кимось бути насправді, а не лише у вигляді відчуття під назвою щастя. Я думаю, що коли ви подумаєте про своє життя, коли ми рухаємося вперед, ми хочемо бути щасливими, але ми хочемо досягати. Ми хочемо досягати, і якщо вже й формувати своє задоволення і щастя від життя, то через досягнення, де буде все, що завгодно, де будуть провалля, де будуть біди, де буде нещастя, де буде горе, де буде заспокоєння, де будуть зради і буде відкриття, що є порядні люди і ті незнайомці, які тебе підтримують. Те, що ми рухаємося в реальному житті, яким ми є насправді, і те, що ми зробимо реально, насправді, стає для людини більш важливими. До речі, коли Роберт Нозік завершував свій експеримент і також на великій когорті опитування американців, відсоток розвернувся. Саме той же 80%, пам'ятаєте опитування соціологів 16 року, 81% хоче бути щасливим, на противагу чогось досягнути. У даному випадку сказали, ні, в капсулу я не хочу. Давайте я буду жити своє життя. Геніально. Думайте.